Так, все, ваша сорочка буде готова після Нового року.
Ви ж елітна майстерня, чому так довго?
Та ремінь зламався на швейній машинці.
Як ремінь зламався, жінко, ремені рвуться. А я хотів би нагадати, що в магазині «Бензоград» є широкий вибір швейних ременів до швейних машинок. У нас є варіанти як силіконових зубчатих ременів, так і шкіряних ременів, які закінчуються гачками. Хотілося б трошки нагадати про специфіку, як обираються дані ремені. Вони у нас маркуються по довжині, наприклад, ремінь до швейної машини, ну я скорочую, ремінь до швейної машинки сто одинадцять міліметрів. Хотілося б трошечки розібратись, да, що, що тут мається на увазі. Для того, шановні пані майстрині, щоб вірно підібрати ремінь до швейної машинки, необхідно або заміряти зовнішній діаметр, зовнішній контур ременя, за рахунок того ж швейного метру, будь ласка, дайте. Тобто беремо таким ось чином, обхоплюємо по контуру той чи інший ремінь, обхоплюємо ремінь по контуру. Як у випадку даної пані, то в неї ремінь розірваний, його ліпше взяти, просто покласти на стіл, на ровну поверхню і заміряти його загальну довжину. І в даному випадку хотілося б згадати трошки математики і формулу, як визначається довжина зовнішнього контуру кола і його діаметр. Дивіться, ремінь до швейної машинки сто одинадцять міліметрів. Тут мається на увазі діаметр. Тобто, якщо береться цей ремінь, дивимося його, розцінюємо його як коло, його діаметр повинен бути сто одинадцять міліметрів. Це дуже важко заміряти, бо він такий дуже гнучкий. Тому, коли він у вас розривається, ви можете просто його ось, повторюсь, так, розкласти на загальну довжину і заміряти. Ось, наприклад, і згадуємо формулу з математики або геометрії. Довжина кола дорівнює числу пі помножене на діаметр. Тобто, якщо у нас маркувався ремінь сто одинадцять міліметрів за діаметром, ми його розкладаємо в загальну довжину, його довжина повинна бути триста тридцять вісім міліметрів. Ось таким ось чином. Ці ремені йдуть з кроком сто одинадцять, сто п'ятнадцять, сто дев'ятнадцять міліметрів, сто двадцять один. Тому уважно проміряйте, будь ласка, бо у швейному виробництві ремінь це є невід'ємна частина всього механізму. Окрім того, є ще варіанти у нас шкіряних ременів, ті, що йдуть довжиною один метр сімдесят сантиметрів, ті, що мають гачки на кінці.
І окрім того, у нас є ще е, повноцінний механізм мотор педалі, е, до складу якої входить е, сам мотор, е, той же самий ремінь і сама педаль. Тому звертайтеся, у посиланні внизу буде відповідні розділи нашого магазину з цією продукцією. Хай щастить і слава Україні!